Алоха, відео «Угода з дияволом». Саме то, що вам робити не треба. Чому? Бо вам дадуть то, що ви хочете, і ви це, що ви хочете, не переварите, і у вас будуть проблеми в житті. Це скорочених тридцять секунд. Хто, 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 хто поняв про смисл, далі можете не дивитися. Як воно відбувається? Наприклад, представте, що ви щось хочете в голові до, до неусрачки. Ну от хочете так, ну от, от просто, блін, ну землю риєте, оце і хочете. Але ви це хочете так, щоб е, отримати і нічого не робити. Не оце піти там впахувати з десять-п'ятнадцять років йти до цілі, там брам-брам-брам, оце мотиваційні ролики, там пахарі, знаєте, оці всі хардкор, всякі штуки. Ні-ні, ви оце хочете вже тут і зразу і на халяву. Отак от ви це хочете. І якщо в вашій голові от ви оце так хочу, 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 то вам це дадуть. І дадуть вам це як? Тобто ви оце хочу, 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 і вам ну, якось так станеться, що ви оце от отримаєте. Перед тим, як ви оце отримаєте, вас умовно запитають, ти точно це хочеш? Вот воно, тобі вже тако на блюдечку принесуть, так от, ти такий подивишся. Хочу, хочу. Не беріть, йопт, вам шляпа. Два рази перевіряв. Лічно. Один раз, як був молодим, я ледве переварив. Просто я хотів не так багато, чуть-чуть, так? І оце от, знаєте, це як продажа рубль за два. Тільки тобі продають рубль, а ти маєш віддати два. Ну, або двадцять. Ну, от якась така різниця. Та як я тоді там хотів таку чуть-чуть, чуть-чуть, то я це все-таки ледве переварив на такому мельчайшому, тоненькому, що чуть мене не зламало. Другий раз, коли це вже робив, я вже був модний. Вже тут все понял, жизнь познал. Дзен, день з пташками. Я думаю, ніфіга, сьогодні я, ну як сьогодні кажу, я заряджаю чітко. Я виписав райдер, от що я хочу, по пунктикам, чітко, сказав, два місяці. Ну, як сказав, просто в голові каже, що ти хочеш, каже, два місяці. Ви поняли? Два місяці. Через два місяці, що ви дивуєтесь, оце от все чітко, як я сказав, отак от, на тобі, па-бам. Сказати, що я при... Я був здивований, що а-а. Так, а, що я ж а. І воно теж отак от є. Я дивлюсь по моєму райдеру, ну от я там дуже чітко написав, скрупульозно, я вже вирішив, що я як там поймав Бога за бороду, ще я вам напишу. От все, як я сказав, ідеально, ну, персик було. Но е, в кожної медалі є друга сторона. І це от мені дають, кажуть, хочеш? І я так дивлюсь, прикидую другу сторону, і я прекрасно зрозумів, що я не вивалюю. Не вивалюю того <laughs> взагалі не вивалюю. Це як таблетка розміром з кавун. Ну, типу, ти її ну ніяк, типу, не лигнеш. В принципі, ти здохнеш з нею. І я кажу, ні, спасибо, ребята, не надо. І це був один з моїх найбільш розумних вчинків, прийнятих мною, блін. Ну, напевно, в принципі, зі всіх моїх вчинків, це він так дуже сильно в топі. То, народ, якщо ви щось сильно хочете в голові на халяву, І оце вам от воно прийде, оце називається угода з дьяволом. Так не робіть. Люба штука, яку ви дуже, дуже сильно хочете і не хочете над цим вкалувати, це буде вам шляпа. Все, що ви хочете, там так, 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 воно буде довго, важко і халяви не буде. Всі варіанти, що ви хочете з халявою, це буде вам капець. Я би мав би зараз щось сказати таке розумне, щоб ви поставили лайки і підписались тут на відео. Боже, реально, народ, хто це зараз дивиться, попідписуйтесь і поставте лайки. У мене кожне відео це є антирекорд по відпискам. Це YouTube здорового чоловіка і мій <laughs> YouTube. Типу, в YouTube здорового чоловіка, людина, як випускає відео, там до них там лайки, підписки, щось там. А в мене YouTube от хворого чоловіка. Я виставляю відео, в кінці дивлюсь, там скільки в мене відписок на тому <laughs> відео, а вже негативні коментарі я бачу, типа, і мінусів вам не видно. Того там лайки, підписки, можете написати, що як вам повезло жити зі мною в один час. Ба-ба-ба-бам.